Здравствуйте, всім привіт, з вами АНГЕЛІНА. Сьогодні ми поіграємо в ігру That's Not My Neighbor, це не мій сусід. Ця ігра вийшла де тільки в цьому році, дуже прикольна. Я бачила геймплей, ну, летсплей. А, вибачте, те, що тут шумить, в мене тут просто телефон стоїть для перекладу, щоб я там, не дай Боже, треба перекладати. І я знімаю з планшета, на жаль, не з комп'ютера, хоча в мене є штука, щоб записувати, але я не можу розібратися з камерою. Ну, зато ви мене менше будете бачити, я така там малюсенька. Так, погнали. Тут є різні левели. Це класно. Play. Тобто є кошмар. Є ще якийсь. Зараз фільм подивлюся. The following short film is a program. Це, коротше, невеличкий фільм про, про компанію T T. Hello, if you wanna watch this film, it's because you're never there. Ти хочеш подивитися цей, цей фільм, то що ти новий хтось там. Ну, те, що дивишся. Your job is to... Розберемося, не тупі. Я зараз тут себе зроблю. Я просто не встигаю так. Я мало того, що погано трішки знаю. Welcome and conditional you. Ну, коротше, добро пожалуйста, твою нову роботу. Можна ви не будете так часто? Ой, так прикольно, типу, я пальцем воздуху, воно так пересувається. Ой, жіночка, здрасте. Hello. Uh, hello, hello. Ви хто у нас? Маргарит Бабблс. Ви в нас є в списку? I D є. Це от I D. А, списку is not today's list. Вона, сьо- вона не в листі. А я тут не розумію, чи тут галочку, типу, ставить, чи крест. А чо зби... скинулось? А, понятно. А, ФОВ два нуль три. ФОВ другий етаж. Третя кар... Ну да. Curly hair, таке коротке кучеряве волосся. Дев'ять left eye. Перекошене праве око. Почекай, в тебе право? Право. Я. I D на... Ой, ё-моё, це мені ще його записувати, запам'ятовувати. Я вас теж так люблю. М. Я сфоткаю собі її зразу. І не буду удаляти, щоб, типу. Ну, другий ще раз попадеться. Так. Давай-ка подивимося твій сто три, тисяча триста двадцять, тисяча тридцять два, тисяча тридцять два, шістсот.
Ми, кстати, а, можемо їй подзвонити. Це її номер. Чи, чи це не її номер телефону? А як позвонить? А, number, ось от. шість, шість, чотири, три, один. Ой, мені тяжко було все життя з, такі, з такою фігньою користуватися. шість, чотири, три, один. Дзвоним. Ні, не відповіла. Та закрий. А. А. В принципі. Що? Entry request це що? Я тупа трішки, я не знаю. В принципі, я так поняла, що це перше, типу, наше робоче, тому запит на вхід. Є. Ну, виходить, тут ні, того, що вона. А, ні. So is everything in order? I, you can open the door for me. Це, коротше, все, ти можеш мені двері відкрити? Так, конечно, дорога. І зразу закривати, бо на, до нас може тільки хтось залетіти ще зразу. М, Охрана. Hello, good day. А де, а де, а де? А без айдішки все. Sorry. е, А, ось ми твоє моє. Але я щось не вірю, не вірю. Так, давайте зразу я піду її сфоткаю. Це який, який тепер апартамент? Третя, четвертий. О, да, да, да. Ну. О. Ця ігра, кстати, так, ну, не дуже швидко вийшла на, на, ну, такі на телефон, планшет, в Play Market. Я думала, що вона не вийде. Семья Капучино. Вот он и создатели капучино. Спасибо вам, создатели капучино. Давайте, погнали. п'ять, дев'ять, шість, три, два, дев'ять, да. Рафтелін Капучин. Рафтелін Капучин. Um, mm, I'm a resident on of the build. I went out to visit my parents.
А, а я думала, що ви женаты. Long face, big. Так. Long face, да, big nose. Straight hair, це таке, ну, пряме волосся. Wear hat. Вдягнула то в цей е, обруч. Обруч є. Ти в листі? Ти в листі. Слухай, ну не довіряй. Давай подзвонимо тобі твоєму батьку. Це хто це? чотири, два, п'ять, вісім. чотири, два, п'ять, вісім. Б... Hello, Alf speaking. Привіт, Альф на связі. Моя жена не вдома. Вона вернулась? Да-да, вона не вернеться ніколи. Ладно. Uh, I sent the building. I went to visit my parents. Чого ти від, піде, йдеш відвідати своїх батьків? Коли це твої твої... А запит на вхід це що таке? Ну, умничка. Хорошо. Відкрий двері, будь ласка. І зразу це закриваємо. Парам-пам-пам. Ви б хотіли працювати на такій про... Good afternoon. Так. Нема. I'm sorry. Ось мій айтішечка. <clears throat> Арнольд з, з чим? Господи, таке в тебе прізвище. Тебе немає в листі. Який етаж? А де цей? I forgot my... А, оце воно. Що ти так забуваєш? I resent the building come for my joy as a white. Ти странний якийсь. Я коли дивилась прохождення, я пам'ятаю, що він лисий був. Ну, не таке довге волосся. Фо вторий, перше. Внешность! Внешность! Нема і не в листі.
Три, три, один, два. Ну, давайте скоріше, зараз він всіх б'є. You haven't gone the D D D. Короче, ви зв'язалися зі... Ем, очистку закінчено. Ти можеш про- продовжувати свою роботу. Да, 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 дякую. Де дід ваше? Господи, приходять якісь придурки з-за кулісся. Ой, що це там не? Ой, это мне? Ой, это мне? Ой, спасибо. А що з вами? Ща перекладу, ща буде чики-пуки. Кстати, клоун слегка а, кріповий. І якщо ти намагаєшся зробити маску, це похоже на цього клоуна, то в тебе фігово вийшло, чел. Ніфіга. Every dream. Ви когда-нибудь мріяли про такого клоуна? Щоночі по всьому світу сотні людей бачать у, у вісні цього клоуна. Якщо цей клоун з'являється у ваших снах, не грайте з ним у жодну гру. Якщо вам потрібно, потрібна додаткова інформація, перевірте за адресою. Клас. Типу, не можна з ним грати, навіть якщо будь-що він предлагає не грати, напевно, типа, вб'є вас. Клас. Не кажіть, що це. Да, є таке. <gasps> Це, короче, ось. Це, короче, сам клоун із ігри. А можна. А як перекласти? Типа, з ним можна потім буде поіграти. А, це окрема ігра з ним, класно. А, надо буде спробувати. Класно. До свидания. Щоб ви здохли. Не, ну а що? Ой. Good afternoon. Да, good afternoon. Ви Глорія Сміч. Глорія Сміч. Глорія Сміч. Ой, ёшки, матрёшки. Короче, є, є. А, ти живеш зі своїм мужем. I'm residing to the build. I come from the my job is banker. Вона банкір. Вона в банку працює. Round face, кругле обличчя. М, да? Типу подвійний підбородок. Коротке волосся, круглий ніс. Вона банкір, да.
Um, чекай, що? Ой, ой, да, да, I D є, I D, а це да, і вона сьогодні в листі. So, is everything is order? Can you open the door for me? Uh, на всякий случай зараз, може, твоєму позвоню. П'ять, один, два, три. Кстати, сьогодні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рок, рік, і сьогодні uh, Arnold Special Speaking, да. My wife is not at home. Хорошо, все. Uh, коротше, якась там дата. She is back, да, вона вернулася. А я ж закрила. А, ой. Hello. Uh, hello. У неї, коротше, сестра-близнець. Оце от а, є, є. Um, зараз сфоткаю. Кстати, якщо ви хочете, щоб я поіграла з цим клоуном, то пишіть в коментарі. Бо ви мовчите. Один лайк ставіть. Um, I'm a receipt. Я цей поселенець цього будинку. Мій апартамент чотири. На першому поверсі. Елініус Switcher один. А чому про роботу нічого не сказала? А що це? Елеоніус. Це оця от. два, три, нуль, чотирнадцять. Да. А давайте позвонимо сестрі шість дев'ять дев'ять шість. Я хочу, щоб вони монстрами були, а не просто отак от проходили. шість дев'ять дев'ять шість. Бо так просто вони якось скучно. Давай, подруга, бери трубку. Hello, Selene Switch speaking. Привіт, Селена Switch. Моя сестра не вдома. Та що всі, всі хорошо одет? На-на-на. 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 А чи да? Чи я сліпа? На-на-на. Пішла нафіг звідси. Не в листі. I'm not today list because I had to leave to it and Emery at work. Вірим, не вірим? От що постановка, когда глазки відкриєш, тоді.
Короче, пішла нафіг. До свидолі. Прикиньте, це нормальний чоловік. Я включу цей. Як це виглядає? Добрий день. Ось I D, ось оцей от лист. Так, дякую. Давайте зараз все перевірю. А, I D вірне. М, Що ще? Чи- е, Лист на вхід вірний. А, внешность. Е, так, все вірно. Так, ви є. Вас нема в листі. І що? Мені треба було поспішати на роботу через екстрену ситуацію, тому що і тому мене нема в листі. Я, мені треба туди було срочно відправитися. сто два, тут злочинець. То я... Ну, якось щось трішки <laughs> странно це виглядає, скажіть. Ну, you have connected, да, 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 спасибо. А, все почищено, все, спасибо, спасибо. Так, бляха, де ваша I D? Що з вашей внешностью? А, а закрито, да, закрито. Good afternoon. Ну ты вот, ты вот в листі, вот ты вот. Мэм, джентльмен. А, а що з, а де вузькі? Збрили? Ну, це треба було фото поміняти. I D є, знеш, це є, це є. What's wrong with my per...
Действительно, де твої усы, якщо
А трубку ніхто не взяв. Ну, що мені з тобою робити? Ну, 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 вибач. Ну, такова жизнь. You can continue your job, спасибо. Іди нафіг звідси. Ще раз без I D прийдеш, приб'ю.
без I D прийдеш, приб'ю.
О! Good afternoon. Все. Во, Арнольд. Алдерскін. А оце от спеціально воно таке довге? Шоумейкер, Пічмен. Ти є в листі, ой, ти I D, оце от є, все є. Почекай, ні, я тобі не дозволю. А хоча вдома там нікого нема. Комплектчик. So I everything is ordered. Да-да-да-да-да. Uh, Це, якщо, якщо буде снитися цей клоун, то мене не зви на помощь, я тобі нічим не поможу. Просто грай з ним ігру. Ні, ну а що, здохне і що? Менше посетителей буде, більше нових буде. А то одні личі отак от. Модмозель. Модмозель. Ви вже були. Вибачте, модмозель. Ви вже були. До свідулі. Ти в листі, але ФОВ два, третій під'їзд. ФОВ два, три. Бляха, ти сама живеш. Ну ладно. шість чотири три один. І щас тут якийсь незнайомий номер. Не вона бере трубку, а якийсь чел. Ти ще не чекаєш ніяких відвідувачів сьогодні. Угу. Чого связь з Ді Ді така довго? Це як в лікарню дозвониться, коли ти здихаєш вже, вони побудьте на лінії, а потім тун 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 тун. Ти-ти-ти-тун. Дайте кофе, я хочу жрать. Ой, hello. Вам тоже hello, ви не в ліфті сьогодні. Афтон. Вільям Афтон! Доктор Вільям Афтон. <laughs> Вибачте, но я не можу. Афтон. два п'ять нуль чотири вісім дев'ять шість п'ять шість два один чотири. два п'ять нуль чотири вісім дев'ять шість п'ять шість два. А ви не в листі, а що мені з вами робити? Ні, ну в мене якби теж тут а, много роботи, но I'm not in today's list because I had to leave to the emergency work. Я сьогодні не в листі, тому що мені потрібно було кудись уйти на роботу. Дайте, давай ж мені позвонимо. один чотири два п'ять. один чотири два п'ять. Кстати, якщо ми правильно пройдемо цей день, то, напевно, відкриється новий уровень, об этом определен. Hello, Mia speaking. My fa- face is not at home. Но у вас в листі немає, що мені робити?
Слухайте, ну я все розумію, но вас немає в листі. Ладно, мой вибач. Сорян. Хай йде. Я хочеш на новий рі- рі- рівень? Щоб ти там здох. Ні, ну а що? З листі не підписують, не... к- Мене увольнять. А в тебе не квад... не в тебе не квадратна форма лиця, в тебе не квадратна, ну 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 не квадрат, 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 не квадрат. А, а дієті нема. Ну, то есть тебе вообще не смущает перед тобой ты... I think everything's fine, my brain. Перед тобою ти знайшов, зайшов свій оригінал. То що цей? Прикиньте, бере трубки, а там крики. То що я... Hello, доктор White. Во! Вильям Афтон уже на связи, ты подделка. Я понимаю, что ты фанат ФНАФа. Хочеш бути доктор, возможно, якийсь чокнутий цей фанат Вільяма Афтона і хочеш бути Вільямом Афтоном, но тобі ніколи їм не святить. Чао, какао. Просто унизили чоловіка. Йому зараз обидно. Ну, як чоловіка-монстра, який просто хотів бути нормальним. Це я чудовище таке. Скільки... Ой, ёшки. Коротше, оце ми закінчується, бо там вже двадцять вісім хвилин. Блін, якби ви самі не хочете довгі відео дивитися. Please wait for the cleaning. Я тобі вже третій раз кажу, ай ді несеш і тоді пускаєш. Не принесеш, я навіть тебе не випущу. А ви, кстати... Хай, да. Ви, кстати, є. А, і, кстати, Showmake. Разве ти шоумейкер? По листу? Ти не шоумейкер, начебто. Ти на якому? Фоф один вторе. А, ладно, шоумейкер, лок, нек, віче. два шість шість вісім. Давайте дзвонимо. Брат повинен відповісти цей. Якось там його роменський. Hello, Albert speaking. Uh, хорошо, my brother is not at home. Все хорошо, я поняла, все. Uh, Альберт Робецький ти. Короче, тебе все чики-пуки. Ідеально. Зайшов чи ні? Тепер зайшов. О, да-да. Ну ви не в листі, йдіть ви нахер.
I'm not list today because I had. Ну, ну знову це. Ну, от знову. Isaac goes. I resident of... Я цей посетитель цього будинку. Я прийшов з роботи. Я репортер. В перший етаж, вторе. Почекайте. Ви мене за дуру тримаєте? Ти мене за дуру тримаєш? Улибака. Раді є? Нема цього. My entry request? I think so everything fine with my entry request. Ніхіра в тебе не fine. Що ти? Апартаменти можеш написати нормально? Мені тепер тебе шук... Во. А, все добре, все, господи, я подумала. А, це от нормально. А, давайте сім, три, три, два. сім, три, два. Ну, це не ти. Ну, давай быстріше бери трубку. Та закрийся. Пішов нафіг. Я Д Д Д дзвоню, мене. Було б прикольно, якщо б треба було, типу, час, щоб позвонити в Д Д Д. Типу, я коли дивилась перший раз прохождення, я думала, що треба швидко туди до них дзвонити. А, то, що це і збіжить. Була, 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 була. Лоїс Стікінгс. Прийди, позязя зараз. Мені вже скоро нас закінчують. Позязя. Лоїс. Ой, спасибо тобі, Господь. Скажи, що ти все тебе все правда. Скажи, Лоїс Стікінгс. Апартамент four one one. I'm a resident of the building. I went out with Missus My mother. Разве? А, ти ходила до мами, господи. She's housewife. Домогосподарка. П'якліпс, та-та-та, left check. А, маленька така от правота. А, давай, може, один, один, одинадцять, п'ятдесят два. А що підбігти не може стрім. Hello, Roman Stick speaking, да. My wife is not at home. Хорошо, все чеки-пуки, Ліска, спасибо, тобі ти моє життя спасла. Я зараз буду відео закінчувати, спасибо. Да, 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 перфекто.
Це вона мене обізвала ще? Сама така? Це неправильно. Що? Я двох убила. Да. Допис You're alone in... Що в мене кубок є? Я монстр. Короче, ми самі, напевно, монстри. І я убила двох сусідів. Заги... Захоплено до пе... Що до пелів? Це що? Чотири. Загинули сусіди. Два. Дупелі, які ви дозволяєте, один. Ранг Б. Ну, ну як, буду знати, що мені не світить бути е, цим, е, цим, як це його? Тітка, яка дивиться за всіми, я забула. Надіюсь, вам сподобалося відео, ваш лайк та перегляд та коментарій поможе, і підписка також, поможе розвиттю мого аккаунта. Всім